Доброго вечора, п'ятниця, 17 жовтня на календарі. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Ми підбиваємо інформаційний підсумок останнього робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вам вітання. І насамперед про головне стисло. Засідання сесії Миколаївської обласної ради. Давід Арахамія та Діана Петреня. Волонтери отримали відзнаки орден за заслуги третього ступеню та орден княгині Ольги третього ступеню.
Если бы мне полгода назад сказали о том, что я получу орден за какие-то заслуги перед страной, то я бы, наверное, не поверил.
Удивилась, сказала: вы что там все белины объелись, какой орден и так далее, вообще не мешайте, у меня тут горит время, время, мне работать надо и так далее и тому подобное. Да, совершенно неожиданно было.
Народному депутату України Нестору Шуфричу не вдалося потрапити до сесійної зали, також провести заплановану прес-конференцію. Активісти громадських організацій закидали столичного гостя яйцями. 4 місяці роботи у дошкільному закладі «Вишенька» відкрито новий плавальний басейн. Ініціатива, фінансова підтримка належить депутату Верховної Ради України Миколі Жуку.
Он предложил, что можно попробовать и сделать.
Ну а тепер про це та інше розлого. Учасники міланської зустрічі у широкому форматі наголосили на необхідності неухильного дотримання мінських домовленостей, заявили про повну підтримку територіальної цілісності України. Про це повідомив після зустрічі прес-секретар президента України Святослав Цеголко, інформує прес-служба глави держави.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що у сьогоднішніх переговорах в Мілані за участю президента Росії Володимира Путіна із приводу української кризи прориву не відбулось. При цьому Меркель відмітила прогрес в деталях, але підкреслила, що ключова проблема – вибори в Україні – залишається невирішеною. Нагадаємо, що сьогодні в Мілані, Італія, в рамках Євроазійського саміту відбулась багатостороння зустріч за участю президента України Петра Порошенка і президента Росії Володимира Путіна. Сам Путін назвав цю зустріч позитивною, а британський прем'єр Девід Кемерон заявив, Путін запевнив інших лідерів, що не хоче розділу України і замороженої кризи. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми президент України Петро Порошенко розповів про результати сьогоднішньої зустрічі у Мілані з главою Російської Федерації Володимиром Путіним та лідерами країн Європи. Український гарант назвав три основних рішення, які вдалося прийняти під час переговорів з главами Російської Федерації, Франції та канцлером Німеччини. Цитую. Перше рішення: сторони твердо залишаються на виконанні Мінського меморандуму і концентрують зусилля на тому, щоб виконати виключно всі 12 пунктів Мінського меморандуму, підкреслив Порошенко журналістам після завершення зустрічі. Другим пунктом український президент Володимир Путін, Франсуа Олланд та Ангела Меркель вирішили погодитись, що місцеві вибори в Україні слід провести, базуючись на законі про спецстатус окремих районів Донбасу, який вчора підписав президент України. Цитую: «Вибори повинні пройти на тій території, яка визначена Мінським протоколом станом на 19 вересня», наголосив український президент. По-третє, політики домовились щодо основних параметрів газового контракту України та Російської Федерації. Цитую: «У нас є певний стриманий прогрес у газовому питанні. Ми домовились про основні параметри контракту і зараз завершуються переговори з приводу джерел покриття дефіциту необхідних коштів для фінансування контракту», додав Порошенко. Як повідомлялось раніше, на таємній трапезі Путін підтвердив готовність дотримуватись перемир'я на Донбасі. І миколаївці показали високий рівень самоорганізації та самосвідомості, дали гідний опір сепаратистським проявам. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко під час візиту до Миколаєва.
Антон Геращенко відвідав Миколаїв з агітаційною передвиборчою програмою. Він підкреслив, що, дотримуючись закону, пішов у відпустку і наразі представляє інтереси політичної партії «Народний фронт». Втім, радник головного міліціянта України не оминув увагою й об'єкти, що входять до сфери його професійної діяльності, побував на одному з миколаївських блокпостів та завітав до батальйону спецпризначення «Миколаїв».
Николаевская самооборона, она одна из самых эффективных из тех областей Украины. И здесь ребята организовались сами еще 7 апреля, не дали провести переворот, который был заранее спланирован российскими спецслужбами, и прогнали всех тех, кто хотели продать и продать Украину.
Миколаївські добровольці обговорили нагальні проблеми з радником голови МВС. Зокрема, наочно продемонстрували перевагу російських боєприпасів. Разом з тим, бійці батальйону «Святий Миколай» вкотре довели, що справжній професіоналізм вартує набагато більше, ніж дороге озброєння. Подробиці про цю подію ви дізнаєтесь вже у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини.
Народному депутату України Нестору Шуфричу так і не вдалося потрапити на роботу 25-ї сесії обласної ради 6-го скликання. Один із лідерів опозиційного блоку з робочою поїздкою перебував в Миколаєві. Активісти громадських організацій закидали столичного гостя яйцями під вигуки «Геть з нашого міста!». Нестор Шуфрич покинув площу.
За годину до початку роботи 25-ї сесії обласної ради 6-го скликання на площі перед будівлею адміністрації почали збиратися люди. Мітингувальники розділилися на два табори. З одного боку ті, хто підтримує опозиційний блок, а це переважно жінки та люди похилого віку, з іншого – патріотично налаштована молодь. Все спокійно, за порядком слідкують правоохоронні органи. Чемодан, вокзал, Росія. Такими вигуками зустрічають Нестора Шуфрича. Потім у депутата полетіли яйця.
Тим часом свою роботу розпочала 25-та сесія обласної ради шостого скликання. Перед початком миколаївські волонтери Давид Арахамія та Діана Петреня отримали відзнаки – орден за заслуги третього ступеню та орден княгині Ольги третього ступеню.
Если бы мне полгода назад сказали о том, что я получу орден за какие-то заслуги перед страной, то я бы, наверное, не поверил. Надеюсь, что у нас наступит мир и, как говорится, цыплят по осени считаются.
Мне позвонили друзья с работы, которые начали меня поздравлять, что для меня стало совершенно неожиданностью. То есть я удивилась, сказала: вы что там все белины объелись, какой орден и так далее, вообще не мешайте, у меня тут горит время, время, мне работать надо и так далее и тому подобное. Да, совершенно неожиданно было.
Далі депутати приступили до своїх прямих обов'язків. На порядок денний винесено понад 30 питань. Одне з перших – затвердження комплексної програми увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війн та політичних репресій у Миколаївській області на 2015 рік.
Зазначений проект рішення детально опрацьовувався на засіданнях всіх постійних комісій обласної ради. Всі зауваження, пропозиції, висловлені депутатами під час розгляду, були враховані і вже в такому вигляді пропонується рішення до розгляду.
Після підрахунку голосів рішення прийнято. 649 тисяч гривень будуть виділені з обласного бюджету в рамках цієї програми. Більш жваве обговорення викликало питання про внесення доповнення до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на період до 2015 року. Мова йде про щомісячну фінансову підтримку дітей загиблих учасників АТО.
Сказали 35 детей и 46 погибших. И мы не знаем, сколько будет еще погибших до конца этого года. Война действительно не закончилась. Кто бы что сейчас ни говорил. И президент очень много делает на дипломатическом уровне, чтобы был мир и спокойствие в нашей стране. Поэтому давайте все вместе созидать и помогать, а не выходить с плакатами и лозунгами.
Деякі депутати намагалися внести розлад в роботу сесії та вимагали вже зараз прийняти конкретні зміни. Однак голова депутатської комісії зазначив, що згідно з порядком питання повинні розглядатися на комісії.
Мы направили это свое предложение в облдержадминистрацию, которая должна вынести это на сессию. Все комиссии должны рассмотреть, и потом будет приниматься решение. Ведь процесс уже запущен. Зачем об этом сейчас говорить?
Після дебатів 55 депутатів проголосували за внесення доповнень до комплексної програми «Турбота». Попереду детальне вивчення всіх нюансів щодо призначення соціальної допомоги дітям загиблих учасників АТО. Єдине відомо, що ця сума буде не менша за розмір 10 прожиткових мінімумів. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І як ми вже повідомляли, зранку депутата від партії регіонів Нестора Шуфрича в Миколаєві гаряче зустріли яйцями та скандуванням «Геть з Миколаєва». Пізніше біля бізнес-центру, де мала відбутись прес-конференція пана Шуфрича, його чекали близько сотні активних жителів міста і не з пустими руками.
Зранку у нього кинули яйця, пізніше він кинув своїх прихильників і журналістів. Біля бізнес-центру, де була запланована прес-конференція регіонала, задовго до початку зібрався натовп. Активісти з національними прапорами, плакатами та символікою правого сектору підготувалися як слід.
Приехал Шуфрич, ожидал того же сценария, как в Одессе, дестабилизация, чтобы его пожалели, что его побили и так далее. Нет, у нас такого не будет. Стоим вот с плакатом, люди патриотические, другие разные организации, там яйца какие-то применили. Но, тем не менее, дестабилизации он здесь не дождется. Его никто не побьет и не сделает из него пострадавшую сторону.
Вдосталь запаслися екологічно чистими набоями, знову ж таки, яйцями.
Мы выражаем свой протест против приезда в наш город, ну, фашиста, по-другому его не назовешь, Нестора Шуфрича. И поддержки его купленными, свезенными практически со всей области, как бы группой поддержки. Мы считаем, что это мерзко, и поэтому с ними воюем. Бить Шуфрича нет смысла, потому что это ему только повышает рейтинг. Его нужно унижать, как они унижали долгие годы партия регионов всю Украину.
Поки одні скандували на вулиці, інші підкріплювали свій дух канапками від Шуфрича. Не обійшлося без скандалу.
Я вам сказала, всем идти на работу и работать, а вы бездельники. Пришли сюда митинговать. Чего вы пришли сюда? А я пенсионерка. Я защищаю человека, который приехал в наш город. И мы его обязаны защищать, потому что он наш гость.
Чекали на гостя майже 1,5 години.
Я нормально прийшов, без яєць, спокійно поспілкуватися з людиною. А його нема. Я його цікав, хотів запитати в нього, чому так сталося, чому вони зараз використовують українську мову тепер в своїй рекламі, українські лозунги використовують, частково нашу програму так само щодо люстрації починають там розповідати, що вони щось зроблять для народу, піднімуть пенсії. А його немає, не хоче відповідати на запитання.
Наталія Ячкалова, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
9 кандидатів-мажоритарників у депутати в одномандатному окрузі номер 132 зареєстровані Центральною виборчою комісією на позачергових парламентських виборах. Свої голоси за них віддаватимуть мешканці міст Первомайська, Арбузинського, Братського, Врадіївського, Кривоозерського і Первомайського районів Миколаївської області.
Дев'ять кандидатів-мажоритарників у депутати в одномандатному окрузі номер 132 зареєстровані Центральною виборчою комісією на позачергових парламентських виборах. Свої голоси за них віддаватимуть мешканці міста Первомайськ, Арбузинського, Братського, Врадіївського, Кривоозерського і Первомайського районів Миколаївської області. 132-й округ має скандальну репутацію, особливо після резонансних подій під час виборчого процесу восени 2012 року, які відбувались в Первомайську. Нагадаємо, що за даними ЦВК, після підрахунку 100% голосів в окрузі номер 132 перемагав опозиційний на той час кандидат. Однак за кілька годин дані на сайті змінились на користь провладного кандидата. Далі події розгортались таким чином, що Первомайськ став відомий на всю країну. У ніч на 2 листопада бійці спецпідрозділу «Беркут» і судові виконавці намагались доставити протоколи в суд. Їх вдалося повернути у виборчком, проте ввечері того самого дня «Беркут» взяв штурмом будівлю ОВК номер 132 і вилучив протоколи, які були доставлені в окружком в Миколаєві. Під час виходу з приміщення правоохоронцям довелось долати опір людей, які прийшли захистити свій вибір. Потім почались судові процеси, звернення до прокуратури, розслідування. Зрештою, на окрузі було призначено перевибори. У гучному скандалі остаточну крапку так і не поставлено. А як відомо, безкарність посадових осіб небезпечна перш за все ймовірністю подальших порушень закону.
Необходимо довести до конца и хотя бы вот на этом 132 округе показать, что виновные будут наказаны. Если этого не произойдет до выборов, то нет никаких гарантий в том, что выборы пройдут следующие, которые мы готовим в этом году, 26 октября, честно и без всяких фальсификаций.
У ході передвиборчих перегонів 2014 року троє із зареєстрованих на окрузі претендентів вже зняли свої кандидатури. А з дев'яти кандидатів, які цього року балотуються до Верховної Ради по 132-му виборчому округу, основна передвиборча конкуренція виникла між двома претендентами на місце в парламенті. Це достатньо відомі та впливові люди. Наскільки чесною буде ця боротьба, покаже час. Залишається лише сподіватися, що певні висновки з подій дворічної давнини зроблено і фальсифікаціям буде покладено край. Тетяна Гуменна для ТНМ.
Отже, 8 днів залишається до дня виборів, коли українці матимуть змогу скористатися своїм конституційним правом проголосувати за того чи іншого кандидата-мажоритарника та політичну силу, які претендують зайняти робочі місця у Верховній Раді. А Вадим Рабинович, який представляє опозицію, побував на півдні країни, де закликав співвітчизників бути пильними та зробити правильний вибір.
Один із лідерів опозиційного блоку Вадим Рабинович разом зі своїм однодумцем Миколою Скориком побували на запрошення белгород-дністровців і акерманців в Одеській області, де взяли участь у мітингу на підтримку цієї політичної сили.
Когда дом горит, надо меньше всего думать о разных мелочах. Надо спасать дом, убрать тех, кто поджигает его, и отстроить новое. У нас сегодня дом под названием Украина горит. Сегодня есть проблемы не только экономические, политические, внешние, военные. Мы все в ненависти друг к другу. Я езжу по стране, смотрите, у людей черное и белое. Никто не видит ни правды, ничего. Вот я если сюда иду, значит, я иду сюда. А все, кто туда, они враги. Но мы же не были с вами врагами еще год назад. Мы спокойно в вышиванках люди ходили по Донецку, а донеччане ходили по Львову.
Політики приїхали до жителів Одещини саме на їх запрошення. Промова, в якій Вадим Рабинович озвучив свої передвиборчі тези та наміри, зустріла підтримку учасників мітингу.
Я считаю, что нам и этот парламент, который изберут, я вам скажу криминальную вещь, вот тот парламент, который изберут, он тоже недостаточно еще сегодня нужный для Украины. Он должен сделать одну важнейшую вещь. Прийти в парламент этот, создать новую конституционную ассамблею, новые выборы под Конституцию Украины, новые правила игры. Уйти и прийти новые люди должны. Но для того, чтобы это произошло, надо, чтобы в парламенте были представлены все регионы.
Також Вадим Рабинович закликав серйозно підійти до питання обрання парламентаріїв та 26 жовтня, відкинувши демагогію, зробити правильний вибір. Треба обрати партію миру, підкреслив він, а партія миру в Україні номер один – це опозиційний блок, решта лише базікають.
4 місяці роботи і у дошкільному навчальному закладі «Вишенька», що у ракетному урочищі, відкрили новий плавальний басейн. Ініціатива створення комплексу належить депутату Верховної Ради України Миколі Жуку. Власне, він і фінансував будівництво. Дошкільному закладу «Вишенька» 56 років. Сьогодні тут функціонують 11 груп, серед них декілька спеціалізованих. Загалом дитячий садочок відвідують 260 малюків. Вся робота колективу спрямована на укріплення здоров'я вихованців. Одним із супутніх факторів успіху якраз і є плавальний басейн. Від початку його було закладено в архітектурний проект споруди. Однак всі намагання довести справу до логічного кінця потерпіли фіаско. Дізнавшись про бажання батьківського комітету і педагогів, за справу взявся народний депутат України Микола Жук.
Он предложил, что можно попробовать и сделать. Первый бассейн, насколько я знаю, все знают, это был в Матвеевке, Валентины Васильевны заведующей. Вот. Второй этап – это у нас.
4 місяці поспіль, не покладаючи рук, тут працювала бригада професійних будівельників. Під час реалізації проекту використовувались сучасні технології, новий бетон із додатковими пластифікаторами, система обігріву води та її профільтрації, заміна вікон, відновлені душові.
Радості дітлахів, батьківського комітету та вихователів не було меж. Як говорить Микола Жук, басейн у Вишенці став одним із найскладніших об'єктів, за які довелося братись його команді протягом останніх 2 років. Проте дитяче здоров'я і щастя того варте. До того ж, програма реконструкції будівництва плавальних басейнів у дитячих садочках не завершується, а лише набирає обертів.
Мы выезжали, уже смотрели в Варваровке. К сожалению, мест там и подобных вообще ничего нету по бассейну, поэтому единственный выход при центральном входе с левой стороны сделать пристройку, где мы можем сделать этот плавбассейн и на втором этаже сделать дополнительную группу.
Найближчим часом команда народного депутата України вирішить аналогічне питання спорудження плавбасейну у дошкільному навчальному закладі на архітектора Старова. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Внаслідок пожежі в квартирі багатоповерхового житлового будинку постраждало троє дітей. За життя малюків відчайдушно боролись рятувальники та лікарі. Двох дітей госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Однорічного хлопчика врятувати не вдалося. За попередніми даними, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів.
16 жовтня о 9:30 до оперативно-диспетчерської служби ГУ ДСНС України у Миколаївській області надійшло повідомлення про пожежу в квартирі багатоповерхівки по вулиці Потьомкінська, 131В міста Миколаєва. На місце події терміново було направлено два чергових відділення та автодрабину державних пожежно-рятувальних частин. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що з вікон квартири на восьмому поверсі йде дим і, ймовірно, в оселі знаходяться неповнолітні діти. Провівши розвідку, вони винесли на свіже повітря трьох дітей.
У него нету ни реакции, ни пульса. Куда? Вниз, к скорой.
До приїзду швидкої медичної допомоги рятувальники провели реанімаційні заходи. Двох малюків забрали до обласної дитячої лікарні, а однорічного хлопчика врятувати не вдалося.
Дети тяжелые. Один ребенок до года умер. А те две девочки, получается, тоже одной до 3 лет, вот с которой мы работали до 3 лет, в очень тяжелом состоянии. Помощь оказана в полном объеме, передана детской реанимации, который и госпитализировал эту девочку в областную детскую больницу.
Пожежа площею 2 квадратних метри була ліквідована. За попередніми даними, причиною стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів. На місці події працювали група оперативно-координаційного центру, бригади швидкої медичної допомоги, слідчо-оперативна група та співробітники прокуратури. Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Поняття доброго смаку виховується з дитинства, як і поняття добра і зла. А в дитячому садочку номер 1 міста Миколаєва «Сєвєрне сіяння» це добре розуміють і тому часто запрошують музикантів та артистів. Цього разу на суд маленьких глядачів була представлена вистава театру «Зайцев» «Кошки та мишки».
Театр Зайцев у січні 2015 року відзначить свою першу річницю. Але, незважаючи на такий юний вік, артистів театру вже встигли оцінити і полюбити.
Этот коллектив я знаю уже не первый день. И мне очень нравятся ребята, мне нравится, как они работают. Они с полной ответственностью ведут свою работу, и каждый раз дети их очень хорошо принимают. Здесь серьезный руководитель, все время он со своим коллективом, и я у них тоже часто бываю, то есть они меня приглашают на какие-то просмотры, на какие-то обсуждения, то есть я, бывает, с ними тоже сижу там, сделаю, если есть возможность, какие-то замечания сделать, но ребята работают очень хорошо.
Найчастіше артисти театру Зайцев виступають перед дітьми, для яких, власне кажучи, вони і ставлять свої вистави.
Перед детьми тяжелее, мне кажется, играть, чем перед взрослым зрителем, потому что все-таки дети у нас как чистый лист бумаги, да, и чем более искренне надо передать эмоции, нежели взрослым, как мне кажется. Поэтому все-таки с этим тяжелее, но в то же время и гораздо приятнее, потому что эмоции, которые излучают дети, это ничем не заменимо, самая лучшая награда.
До речі, і самі артисти з кожного спектакля роблять для себе життєвий висновок.
Для себя я извлек, конечно, то, что действительно необходимо дорожить тем, что есть, теми людьми, которые находятся рядом, и ни в коем случае не потерять их.
Тут именно такой девиз есть, который звучит в тексте у тетушки Марины, что какое счастье, когда рядом есть живое существо.
Насправді, сіяти розумне, добре, вічне не так вже й легко. І без допомоги театр Зайцев навряд чи витримав би.
Нам, естественно, помогает ГорОНО, Облоно, то есть они нас поддерживают, помогают нам, когда мы просим помощи. То есть, естественно, без помощи нашего образования мы бы не смогли, то есть, существовать.
Вистава «Кошки-мишки», режисер Константин Гросман, навчає дітей справжній дружбі і всьому тому, про що іноді батьки забувають нагадати своїм дітям.
Сегодня, когда родители очень заняты своей жизнью и устройством этой жизни, Особенно важно, когда в детские сады приезжают хорошие спектакли и привозят их хорошие артисты, потому что у деток должно быть настоящее детство. Они должны знать, что сказка существует и всегда добро побеждает зло. И нам очень приятно, что в наш детский сад очень частыми гостями является студия «Театр Зайцева». Эти ребята настоящие профессионалы, которые могут подарить детям настоящую сказку, рассказать о том, что можно делать, а что нельзя, и как побеждает во всем этом мире дружба.
Аніта Рашевська, Станіслав Пілішок, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось і все. Такою була п'ятниця, 17 жовтня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я вам бажаю приємного вечора і продовження приємного вечора із телеканалом «Миколаїв». А ще бажаю вдалого відпочинку найближчих вихідних днів. Ми для вас працюватимемо, будемо на вас чекати завтра в цій студії ввечері з інформаційним підсумком суботи. До побачення і тримаймося.